Що, Машулька, трішки на свіжому повітрі, да? Хорошо тобі тут свіже повітря. Ей, це остальне вона, це п'ята має пороситися, да?
Угу.
Остальна така в кільці, це десь десь літом аж.
Ну, десь через місяців два десь там.
Два-три десь, навіть, ні, менше.
Да, да. Ні, ні, два десь.
Да? То так у нас в чергу всі стояти, недоспані ночі.
Угу. Да.
О. Одна вже там поросилася з цього всього, а там далі поступово так кожна через три-чотири неділі, да?
Да.
Три неділі, там дві разом, практично через, через три дня, да?
Там у травні, у червні. Угу.
Ну то таке діло, друзі. Сьогодні і маємо трішки таких поросят, що й на забій вже потрібно забивати. Що з цим забоєм, що простіше взяв, здав та й все. Але приїхали, привіз я цих хлопців козирних. Вони такі вони козирні виявились. Привіз, щоб трошки оцінили, щоб здати, знаєте, живо-, живою вагою, щоб не було цього процесу. Коротше, каже, зараз підемо, поміряємо, відміряємо. Каже, що сто вісімдесят кілограм в ньому. Кажу, то ж якось воно ж якесь більше, кажеться, чи ні? Та ні, ну сто дев'яносто. Коротше, в хліві сто вісімдесят було, тут сто дев'яносто, коло фіртки вже двісті кілограм <laughs> важить. Ну, ви самі знаєте, це ж не, не лише я з цим зіштовхувався. Колись, як я навчався в школі, мати тримала поросята тут, і одне було чорне, а друге біле взяли так. Ну, продали, щоб на, за навчання заплатити. То, а я був в будинку, вона прийшла, прийшла з ними тут розмовляє, і я бачу, що, що щось не то. І виходжу, а він її тре там на вуха, таке натирає, він ж не знав, що якби є молода людина, бачить, що жінка сама можна добре обманути. І я виходжу, і чую, що він же там, ну, на вигляд ж порося, що ж я ж, ну, як би сказати, з села, але ж не дурний. Ти ж щось не то, кажу, і по грошах не то виходить. Він, ні, ні, то так само тут одна ціна, далі друга. Кажу, йди вже, чоловіче, щоб не, не морочи голову, коротше. Та він ще почав, каже, в кінці, та воно ще й, каже, чорне, я, а так лопата стояла зблизька, я лише за лопату, а він за фіртку, коротше. Ну, я не мав це робити, ну вже що ти вже грузишся так, грузиш так людей. І таке, я не пам'ятаю, чи ми тоді покололи і повезли на базар, чи хтось інший приїхав і забрав. Ну, чи вони когось прислали по тому, ну вони ж знаєте, як ж вони ж контактують, що поїдь, там є, в нас не вийшло, дай трошки більше. Ну, хто знає, хто знає. Лучше з такими речами не зіштовхуватись. Тому є на забій, приїхав, коротше, вони приїхали.
Я вам кажу, спочатку сто вісімдесят коло фіртки, вже двісті, ну я ж не за лопату за штиль не брався, я ж розумію вже ці питання, тому будемо колоти. Колоти на базар. І таким чином. Собі буде м'яско на свята, ну собі <laughs> доволі багато буде м'яска, але краще продати, реалізувати все ж таки цей продукт, ну це є сільський бізнес. Потрібно продавати. Ну, будемо сьогодні колоти, десь підійде колій. І ми займемося цим питанням. Зараз підемо, ну що, хочеться вам багато тако в одному відео щось показати, цікаво. Ну ходім, зараз вони там сплять, покажемо. Порос був на днях. Казали, Дмитро, що там, як з льохами, як з поросятами. Зараз тихенько зайдемо, покажемо. Сплять тихенько під лампочкою, вигріваються. Нам таке чудо привело. Восьмеро штук у нас як під замовлення. Та, що попереді вісім, ця вісім.
Угу.
Що, що, спи, спи, маленький, спи, спи.
Хорошо, їм хватає, да, молочка хватає.
Молочка хватає. Де та, та щось сниться, сниться щось. Згадую, як родилося. Спіть, спіть, ще, ще. Ще, спіть. Це перша льоха в нас, яка поросилася сама. Якраз було у мами день народження. Бачу, Олена теж змучена така і кажу, що йди, лягай, відпочивай, каже, я все рівно вже спати не буду, такий настрій позитивний. І взяв і заснув, коротше. <laughs> Вона радо виходить, каже, ти ж мав дивитися, а вони вже ссуть і міст, ну, <laughs> те, що потрібно, відійшло, коротше, все нормально. Ну, таке буває перший раз, а то постійно по два-три дня ми ходимо заздалегідь, а останній час, то, що ми показували лайфхак з телефонами і вайбером, це <laughs> взагалі прикольна штука, поставив собі, ляг і дивишся. Тобто таке, як хто не має можливості купити якусь камеру, два телефони, один такий бажано трішки старіший, якийсь не потрібно, тому що такі аромати, самі розумієте, що воно... Ну, таке, коротше, є відео на каналі, подивитись. Ти ще сьогодні відпочивай. Відпочивай, маленька, ти своє відпрацювала, в тебе є два, два з половиною місяці, скільки там потрібно буде подивитися, на відпочинок. А ми йдемо заміряємо кабанчиків, оприділимося, кого будемо пускати першого. Побачимо по вазі, що до чого, як, заколем, поїдемо на базар і далі, далі, далі. Так, ну що, що мої хлопчики, га? Ну що, обгадили мені ці за, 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 заготовачі поросят, каже, сто вісімдесят кіло. сто вісімдесят кіло, каже, ти що? сто вісімдесят кіло. Як може бути порося сто вісімдесят кіло, як воно приблизно з'їло вісімсот кілограм дерті? Ну не може воно бути, як мінімум, ну, <laughs> більше. Що цей трішки, цей дружний, а той такий, той, той насторожується. Ще маленький, ще Петренчик. Ще, ще. Ну що, заміряємо, зараз спробуємо, бо вони люблять набрати трішки на, на цього.
Ще, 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 ще. Вони зайшли, там щось поміряли, якась рулетка сто сорок. Бачите? Це я стягнув. сто сорок обхват цього. І по довжині. Ша, ша, маленький, ша, хороший, ша, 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 ша. Скоро буде легше. Ша, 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 маленький, ша, ша. Не знаю докуди, ну десь трошки навскоси пішло. Вирівняй голову. А ну голову вирівняй. сто тридцять вісім. сто сорок було на сто тридцять вісім, да?
Угу.
Довжина. Ходім, зараз подивимося, чи тут подивимося. сто сорок. Ну, дивись, мій шлюбний костюм ще замастив. Так, є таблиця ось. Ну, звичайна люба таблиця. Так, що у нас тут? Як збільшити? Так. сто сорок обхват був, сто тридцять вісім, да?
На сто тридцять вісім, да.
Точно?
Да.
Якийсь квадратний порося. Так, тулу, тулуб, довжина, обхват грудей. сто сорок. Ось тут сто сорок на сто тридцять вісім. Якраз ця штучка тут забиває. двісті. двісті двадцять, диви, гриза красу. двісті двадцять чотири кілограма. Якщо я не помиляюся в цих стрічках, ну тут якраз така штучка у мене, що сто тридцять вісім ось. Правильно, на двісті йде. І тут сто сорок. двісті двадцять чотири кілограми. Коло фіртки, ну, був вже коло фіртки, ну ще хотів стиснути двадцять чотири кіла. Будемо колоти, але будемо колоти не цих, тому що є більші поросята, ті десь в районі двісті шістдесят — двісті сімдесят кілограм. Що будемо починати з них. Чекаємо колія, заколем, поїдемо на базар, подивимося, що до чого, провіримо ринок, стреснемо ринок нашим м'ясом. Побачимо, що буде далі. Знімемо, відзнімемо, покажемо. Чекаємо колія. Дошию щит трішки, бо буде вузькувати, щоб розкласти. Там така непогана тушка. Ну, включаємося не за щита, це таке, це ерунда. Розмовляли, тепер знімали коли кабанів. Взяв паразит, відгриз шнурки на цьому. Я бачу, що він щось мушкудориться, подивіться. Взяв від, відгриз шнурки, нові шнурки, блін. Ще порося не закололи, а вже в мінуса вгодило. Ну, така справа. Зараз дошию, бо щоб розкласти було де. Потрібно буде якийсь зробити кращий такий щиточок, знаєте, щоб і можна було якось і вище стати, бо самі розумієте, робота колія — це така нелегка робота, це все на спину. Такі справи. Ну, чекаємо, зараз будемо колоти.
Коли від'їхав, каже, там метрів двісті ще заказали. Вже на сьогодні восьме порося, базар буде конкретний. Каже, ти по каратечку дошуруй. Фух, я зараз там кину, поки воно буде доходити до потрібної ситуації, то приїду бистренько тут розберем і поїде ще восьме порося розбере. То базар завтра буде серйозний. Ну нічого, побачимо. Вчора вже допізна так кололи, тому що було з чим поборотися колійові. Носилося такі, зважили одну лопатку, то лопатка, лопатка була двадцять три з чим-то, двадцять три кілограма.
Да, да.
Тобто самі розумієте вагу. Догодувався на свою голову. Спина тріщала, вчора тріщала.
Да, таке порося не маленьке було.
Ну, а сьогодні зранку вже п'ята година, без десяти п'ять, у нас ринок починається десь з шостої до дев'ятої приблизно так. Люди збіглись, покуплялися і порозбігали. То їдемо, будемо пробувати. І що ж, друзі, приїхали з ринку, ну так вже деньочок відпочили трішки. Ну як відпочили? Не те, що, ну як не є воно. Ой, пізно закололи, тоді вже знімали, вже я там лише місяць вам показав, що поки поносили рано завантаж, м'ясо остило, раненько завантажили, поїхали, на ринку не знімали, тому що, ну самі розумієте, люди, прості люди, ну прості, як скажіть, як в всьому світі, звичайні люди, але ж, щоб знімати, потрібно певне якесь розрішення питати. Ну ти ж не будеш стояти за прилавком і можна вас зняти, можна вас зняти. Тобто приватність повинно, повинні враховувати всі. То непогано, я вам скажу так, по, по всьому, що було наколото немало, як для нашого села. Вісім місць було зайнято. Ну, не всі ті, що колі колов, приїхали сюди, а хтось колов для себе, але сюди приїхали також з інших сіл. І, ну, самі розумієте, хто, хто як може, так і виходить з, з положення. Нормально, як би сказати, все було. Ну, по виручці із цього всього не відчулось, тому що е, ціна, самі зараз знаєте, на м'ясо, сало, вона, ну, така, як є, це ринок. І
Ну, а ще як ти торгував?
нормально я торгую. <laughs> Вона мене сьогодні Сьогодні і вчора лише сміється з мене. Ти, ну то що, як приходить бабка і ті руки трусяться, копійки в тому кошелькові трусяться, то що робити? Ти не можеш просто так, якби, ну, це все таке, сало, м'ясо, це, це все добре, але добре, коли бабка піде в церкву, покладе свічечку, то буде все нормально.
За здоров'я.
А?
За здоров'я.
Ну я не знаю, чи головне, щоб ці стілажі не перепутати, як вони не стілажі, подноси. Ні.
Підсвічники чи як?
Ну ці, да, де свічки кладуть, там ж два, один хороший, другий, ну як, один за добре, другий за те, що було.
Ну да.
Ну, такі справи, що непогано, я вам скажу, непогано, непогано. Таке специфічне відповідне навантаження, але це все проходиться не, не перший раз у цьому і будемо продовжувати і надалі. Так, як я вам скажу, але від побаченого, те, що я побачив і зрозуміли ми давно, це не те, що, що ви подумали, що це отак воно і отак воно. Воно поступово, це якби весь процес, ти вже компонуєш одне з другим, тому коментуйте, ставте вподобання, відео такі обширні, відео такі об'ємні, відео, які захвату-, захоплюють не один день, не один певний процес, тому що, щоб розділяти їх на якісь процеси, то можна було б за три-чотири відео, я вам вже казав, в день випускати. Але щоб були просто якісь, як би сказати, конвейер цих відео, то хочеться просто об'єднати, об'єднати саме цікаве. Так як з Оленою раніше ми розмовляли і йшли до цього процесу, і бачили, що лише заколоти, вивезти на базар м'ясо, сало і продавати, це трішки тебе, е, ну як, сковує у певних, е, ти не такий, як, як вам пояснити, не такий маневрений, щоб можна було, як би сказати, бути більш конкурентно спроможним, можна сказати так. І ми вже вирішили давненько, я вам скажу, і якраз сьогодні, година назад, це воно все так, все, щоб вже коли заколем інші поросята, ми були підготовлені, тому, друзі, замовили, бачили багато доволі відео є на YouTube, багато, багато всього, і цей шлях хочемо також якимось таким пройти з вами, так як люди, які також розпочинають справу у певних цих речах. Були в нас раніше ці плани, але вже так, щоб підійти і зайнятися чимось серйозним, ти повинен певні якісь речі розтруляти, повирішувати, а тоді вже перейти до цього. Ну не будемо, не будемо довго розмовляти. Покажу вам також такі речі, покажемо також вас такі речі по копченню, по цьому всьому процесу, і щоб воно було більш доступно, щоб воно більш було, можливо, також хтось хоче зайнятися, але так як відео дивиться і немає певних е, розумінь, то так там зразу щось важко, щось таке, ой, це те потрібно, ой, це те. Да, потрібно немало речей, потрібно, е, потрібно, потрібно, потрібно певно організувати робочий процес, потрібно певно організувати і себе, щоб приступити до цих речей. Пройдемо цей шлях з вами, І якщо будете по, по так, поступово, якщо будете впертими, наполегливими, то обов'язково досягнете результату. Ну що ж, друзі, коптил, коптильня, коптильня всім відомої фірми Древос. Тут, ну, як би сказати, дьоргатись, смикатись нікуди не було потрібно. Дивишся, багато відгуків, відгуків позитивних. Тобто варіантів якихось інших немає. Складемо її, подивимося, зробимо такий певний огляд, що до чого, як. Коптильня Древос два нуль. І зараз розпакую її. Я ж цікавився перед цим, як займатися певними речами. Ти оновлюєш свої знання, ти оновлюєш оці всі певні процедури, дивишся, що потрібно тобі першочергово замовити, щоб організувати якийсь мінімально такий процес. Тому багато є інформації, щоб вам розповісти, показати, тому об'єднуються ці відео в такий широкий, інформативний якісь певні, певні речі. Інколи інформативні, інколи жартівливі, інколи по-різному, так як в нас усе в житті. Значить, що по, по, по наружному. Все нормально, все добре. Лише бачив по відео, що тут комент тут був. А тут, а тут витяжка ззаді, вон, погляньте. Витяжка з ручечкою відкривається, закривається, ну таке все кругом пройдемо. Е- це йде живлення, підключається в розетку. Це в нас іде, ззаду виглядає для обсушки. От, ви бачите, для обсушки таке ззаді з такою ручечкою. Зараз підемо всередину, подивимося її. Всередині, як, як ще виглядає там. З іншого села зайшли в це. Значить, дивіться, що в нас тут, що в нас тут. Оце, що я й показував вам, іде от. Це як димовихід. Так, це у нас іде на просушку вентилятор, бачите, стоїть, звідси краще буде видно. Ось такий вентилятор. І це в нас іде сама індукція, тут тен знаходиться і ще один вентилятор. Ну, коптильня зроблена е, з дерева, всередині утеплена і обшита всередині нержавійкою. Ось повішалось. І все. І сюди чіпляється все з нержавійки виконано. Чіпляються ці гачки з самим продуктом. Гачки, іде компресор, щіпи на перший час. Гляньте, щіпа, я так бачу, що міксована, всього потрішки. Лана вже ковбаси хоче копченої.
О. Три такі точок управління. Це він під'єднується до цього щупа, отак збоку. Десь можна буде його повішати, підклеїти. Такий, щоб це дивимося, яка, яка температура всередині продукту. Ось такий димогенератор. Сюди засипається щепа, підпалюється, тліє. А, а тут у нас іде відстійник такий, де охолоджується сам дим і фільтрується сам конденсат. Тому що самі розумієте, збирається тут і, і собі виливається на бік. Ось ще така йде кришечка. Бачите, де вставляється сюди. Воно прикріплюється. Бачите. Оце все отак воно має виглядати. Оце, оце і сюди отак. Далі. Таким чином. А, навіть отвори є, погляньте. Навіть є отвори, що не потрібно нічого. Все вже зробили. Що просто там є і болтики, бачив, є, прикріплюється сюди, ставиться. Доволі зручно. Я бачив, що було раніше питання до цього захисту, тут його не було раніше, зараз, бачите, є, що все ж таки нагрівання відбувається, а це дерево. Вогонь, дерево, самі розумієте, суміш така торпедна. То це питання вже вирішили. Ну, в цілому непогано. Будемо будемо збирати, і тут нічого немає такого важкого збирати, щоб вам показувати, тут прикрутити його сюди. Та й, в принципі, запитати в сеть і готове до, до роботи, до опрацювання. Внизу бачу, ще є такий, бачите, для миття, щоб зливати, коли помив після кожного копчення, щоб воно було чистеньке, все нормально, керхером, і туди воно злилося. Ну, так як компанія надає, в описі під відео я залишу посилання, кому цікавить, кому більше цікавить інформація, переходьте, цікавтеся, дивіться. Будемо цей шлях проходити разом з вами. Ну, певні знання є, я вам кажу, а певні знання все ж таки потрібно їх відновлювати. І, здається, не важко, але все рівно дотримання процесів повинні відбуватися, щоб в кінці виходив якісний і нормальний продукт, який радував своїм смаком. Значить, такі справи, друзі, що і компанія надає консультацію по першому запуску, тобто супровід певний, що я також буду користуватися, тому що, ну, як бачите, що нічого такого складного надзвичайно немає, але завжди закрадається думка, що ти щось робиш не так. Тому на зв'язку зізвонився, так, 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 як то кажуть, привикни до апарату, так і тут потрібно привикнути, все нормально. Тобто це я все вже складу, ну, дощик такий починається. Складу і будемо пробувати перший раз для себе, подивимося, як би сказати, оце все, оце все прокачаємо через себе, і тоді будемо вже показувати вам певні процеси. А можливо, і зробимо перший процес, будемо робити ковбасу.
Да.
Да? Домашню ковбаску зробимо для себе і візнімемо також таке відео. Цікавить, пишіть, коментуйте.
І таке є оновлення, потрібно рухатись далі, потрібно розвиватися, потрібно, ще раз повторюся, дивитися ширше, хочу вже гуляти, дивитися ширше в цих всіх питаннях, дивитися, е, багато накололи м'яса, багато <laughs> м'яса, багато поросят накололи, є на ринку багато м'яса, сала, то е, потрібно переробляти, потрібно дивитися. Є коптильні різні, є коптильні від там оцих, що квадратні такі, де ставите на дно, кидаєте щепу, є вона десь, колись я робив її, коптив два рази. Ну, таке воно, як би сказати, ну, тут про ту коптильню навіть сказати, щоб могло б було б бути, то я то про то не скажу. Можливо, рибку якусь там можна було б запекти. А що щось серйозніше, ну воно не, не те, що, не те далеко, що потрібно. Зараз кину, бо м'ячика побачила і достає.
Вона м'ячика достає. Да.
Ну що ти? Па, ти, ти уваги хочеш, да?
Дай м'ячик.
Теніс хочеш грати? На. Давай, газуй, мала. Що є бочкою відео, я робив коптильню, бочка знизу зварена з таких, е, як би сказати, ну, топка, там кладеться дрова, кидається також на дно бочки щіпа. Ну, також воно щось виходить, але щось не, ну, таке. Це більш практичніше, автоматика, як не є. Виставляєш температура там. Я купував такий градусник, такий, знаєте, в автоклави кладеться, ставив туди. Е, мені здається, води наливав, олії, наливав олії, така трубка окремо була зварена. Ну, якщо в землі є такий дідовський метод, ото копають, роблять, так, то я вам скажу, але ж потрібно постійно там вогник туди, вогник, вогник, жарко, жарко, самі знаєте, що да, ну, більше, менше підкласти. Тобто така річ буде нам економити час і буде все получатися, буде все получатися, не, як то казали, не, не святі горшки ліплять. Будемо знімати, будемо показувати, будемо, а ви ставте вподобання, коментуйте, висловлюйте свої думки, які у вас питання, як ви з цим зіштовхуєтесь, як ви це вирішуєте, як ви виходите із таких положень. Тобто питань багато, коментарі читають інші люди, дивляться, плюси, мінуси, поради якісь. Велике дякую вам за це. До наступних відео і хай щастить. Я бачиш, ти казала, купи зеркало, купи зеркало. На, я тебе покажу людям, як ти знімаєш.